Всім привіт! Сьогодні ми на медових котеджах в Зубрі на адресі
Вулиця Старої Липи.
вулиця Старої Липи.
Від Корової пасіки Зубрицькі.
Пасіки Зубрицькі, перепрошую, так.
Так.
<laughs> Бо ми ще не зубри. В таких гарних котеджах. Розкажіть, Олександр, як ви з нами співпрацювали?
Добре, я трошки розкажу про наш комплекс і вже в процесі перейдемо тоді до безпосередньо SAKS. Ми будуємо дуплекси, спарені котеджі для наших клієнтів. За адресою, ще раз повторюсь, пасіки Зубрицькі. Наразі, допоки не запущена центральна каналізація, ми хочемо, щоб наші клієнти і наші люди, які тут будуть проживати, були повністю автономними. Тому ми прийняли рішення влаштувати тут автономну каналізацію з допомогою такої прекрасної компанії SAKS. Ось тут ми влаштували каналізацію на цілий комплекс котеджів. Розрахована вона від 20 до 25 людей, правильно, якщо не помиляюсь. Ось, і в принципі працює повністю автономно, дозволяє нашим людям користуватися і жити повністю будинком, вже не прив'язуючись до центральних мереж. В цілому хочу сказати, що роботою ми дуже задоволені, хлопці працюють професійно, якісно, швидко. Ми досить довго вибирали самі установки і компанії, з якою працювати. Зупинилися саме на SAKS через ряд переваг. Одна з основних переваг – це те, що сама установка є бетонна, яка не потребує ніякого обслуговування і, в принципі, їй не страшні ні ґрунтові води, і ніякі зовнішні впливи. Ось, в цілому, напевно.
Були якісь курйози?
В принципі, курйозів таких не було. Ми в цілому всім задоволені.
Тобто весь обсяг робіт і весь запит, який був.
Так, крім того, ми ще робили ливневу каналізацію, прокладали магістралі під ливневу каналізацію і повністю обводили будинок цими магістралями. Також за допомогою компанії SAKS ми це робили. В цілому, кажу, так, все було зроблено на найвищому рівні.
Вода, електрика, все було.
Вода, електрика, все було підключено, запущено, перевірено, нам провели інструктаж, дали всі гарантійні необхідні сертифікати, там, всю гарантію і так далі. Навчили нас користуватися для того, щоб ми могли передати цю інформацію людям і правильно використовувати, експлуатовувати каналізацію.
Що сподобалося на фірмі?
<clears throat> Сподобалась професійність, сподобалась вартість, сподобалась швидкість і якість виконання робіт.
Дякую.
Я маю надію, що ви продовжите свою діяльність і будете продовжувати будувати котеджі. І
Так, ми теж маємо таку надію.
зрозуміле питання, чи будете продовжувати з нами співпрацю, чи будете радити своїм друзям, знайомим.
Однозначно нашим знайомим рекомендували, навіть сусідам навпроти, які будуються, також рекомендували SAX. Я надію, що у вас складеться співпраця з нашими сусідами, і на наступні наші об'єкти однозначно будемо запрошувати представників і пана Івана на роботу.